Вітаю, друзі! Це Ugle Atrox T, T від Tactical. І там буде посилання на його огляд в первинному вигляді. Тобто він йшов з заводу з пістолетною ручкою і телескопічним прикладом. Ну, а в якийсь момент я захотів весло. Не знав, звідки взяти, але в якийсь момент е, зняв весло з дробовика брательника свого, в нього Хатсан Ескорт. Значить, рішив я свій телескопічний поміняти на весло. А ставим з ескорта. Один в один, блядь. І став приклад на дробовик, по суті, як рідний. Ну, та є там певні моменти. Наприклад, ну, для перфекціоністів. Отут чуть-чуть приклад ширший і зверху чуть-чуть нижчий, там на там долі, ну, на міліметр півтора. Ну, якщо не, перфек... не перфекціоніст, то пережити можна. І от, побігав я оце чуть-чуть з веслом і насправді поняв, чому Tactical це тактичний має значення. Тому що з цим веслом, незважаючи там ні на що, ну, зручно, да, заєбісь, но е, є певні моменти. Ну і зараз накину броню і покажу, в чому іменно я стикнувся з моментами з веслом на дробовику. Е, при переході в моменті постійної готовності весло ніфіга не зручне. Тобто, от, якщо взяти автомат, ми йдемо, автомат тримаємо в більшості там під сорок п'ять вниз, рука на рукоятці, і ми можемо так досить тривалий час іти, переміщатись. Но якщо в нас весло, виникають реально проблеми, тому що з веслом Рука дуже сильно вигинається. Тобто, якщо ми йдемо тривалий час в е, готовності, що вдруг раптом доведеться швидко шмаляти і навскидку, то в такій готовності рука дуже швидко, кисть стомлюється і починає боліти. Тобто, якщо це там недовго, до десять-п'ятнадцять хвилин, одне питання, але якщо в нас там перехід на кілька кілометрів, то реально ця хуйня дуже зайобує і починає боліти. Тобто на кінець маршруту ти приходиш і ще півдня розминаєш кисть, тому що рука просто відвалюється. Відповідно, якщо це, наприклад, полювання, ну, хоча з помпою майже ніхто не полює, там спортивна стрільба, стендова стрільба, пострілушки, развлекаловка, весло отлічна штука. Е- прикольно, ну, типу, але якщо вам доведеться, ну, ви берете дробовик з метою е- боротьби з механічними птицями, скажімо так, при пересуванні з точки А в точку Б, е, все-таки не робити фігні, типу оцього. Краще взяти ті дробовики е, з приставкою Т або Tactical, або щось типу того, з пістолетною рукояткою. Тобто набагато краще буде. Та вони чуть-чуть дорожчі, але, чесно кажучи, під час переходу, ну, набагато менше будете зайобуватися.